Панове, дуже приємно бачити таке шановне товариство сьогодні у Камеді. Сьогодні я хочу розказати вам про польові дослідження українського сексу. Не Оксана Забужко. Досліджуємо з заходу на схід. Секс в Карпатах. Уявіть картину. Гори Карпати, смереки, полонина. Чабан заганяє отару овець в загін. Вечоріє і так півроку. Секс в Львові. Уявіть картину. Старенький австрійський будинок, квартира з високими стелями, на стінах портрети Шевченка, Франка і Лесі Українки. В кріслі голий професор в окулярах, закутаний в жовто-блакитний прапор. Не покладаючи рук, дивиться по телевізору, як програє збірна Росії по футболу. Секс в Одесі. Уявіть картину. Старенький будиночок на Малеванці, комуналка на вісім сімей, друга година ночі, мама єврейка читає моралі безвусому синочку. В того починають боліти мозги. Секс в Полтаві. Уявіть картину. Тиха зоряна ніч. Гудуть хрущі. Хата садомазанка. В хаті троє. Господар, його жінка і кум. Кум ставить на стіл третю пляшку горілки. Господар дурнувато сміється. Кума почервоніла. До сексу залишилось півгодини. Ледь не забув, всюди галушки. Секс в Донецьку. Уявіть картину. Вечоріє, терикони, шахта. З шахти вилазять брудні та чомусь дуже злі шахтарі. І дружною ватагою вирушають в кабінет інженера по техніці безпеки. Секс на Херсонщині. Уявіть картину. Степ. Безмежний степ. Нічого крім степу. Баштан. Шалаш. З шалаша лунають крики. Будеш, сука, знати, як кавуни красти. Секс в поїзді. Уявіть картину. Літо. Спека. Поїзд Львів-Сімферополь. В вагоні смердить вареними яйцями і протухлими курами. Плацкарт. Нижня бокова. Коло туалету. Він і вона студенти, тому постіль не брали. Вони думають, що всі в вагоні сплять, а всі в вагоні хочуть, щоб вони так думали. І врешті-решт секс так, як він має бути насправді. Уявіть картину. Село. Ніч. Хата. Тиша. В одній кімнаті спить вже дорослий син, в іншій кімнаті сплять чоловік з дружиною. На різних ліжках. Оце і є справжнє кохання. Раз і на все життя!